Нежить і нелюдь – це ж не одне і те саме.
Ні, ну звісно, ні. Тому що ми кажемо, що живе — це те, що живе, кусається, борсається, бігає. Оце як ті миші, пацюки, коти. Знаєш, тако виглядаєш з віконечка, і там що ти бачиш? Ну, деревця ростуть, земля, кущі якісь, а там щось шародить, бігає, да? Оце жить. А те, що лежить і тільки зітхає, таке, а, а, допоможіть мені. Що тобі допомогти? Все, ну допоможу, ну тільки ти скажи, що ти хочеш. Нічого не хочу, хочи замість мене, роби замість мене, живи замість мене. Оце нежить, да? Це те, що, ну, немає сили, і воно паразитує, такі, я ж кажу, як е, зомбі ходять на роботу, такі на каві живуть, да, там, або упири, які там до іншої людини, типу, ой, Боже, ти такий жвавий, я з тобою піду. Блін, да відчепися. Ні, я хочу з тобою, можна я буду ще тебе тримати за руку і пускати слину тобі на вухо. Ну, я ж кажу, але це, вони, вони є багато різних, але вони не мають такої прагнення до життя, такої, такої жаги до життя. Да? Тобто вони такі, от, знаєте, і вони до життя чіпляються і тако на ній висять. Знаєте? Тобто біжить, наприклад, свинка по підприємству, якийсь працівник, який хоче грошей і е, амбіції в нього, і все-все-все, да? І на ньому там в кожне коліно вчепилося по три тьотки, які такі упирихи, да? І п'ють його кров. І він там щось за, за всей підрозділ там щось намагається борситись робити, да? Але в середньому підрозділ так, ну, зрозуміло пояснення, да? Тобто, які такі.